Е, Тут е, десь на дистанції метрів п'ятнадцять є така бровка з ракушкою. І на такому дні, е, дні завжди в таких місцях дуже великий відсоток, е, коли є хижак. Зараз чудова погода, е, дуже тихо і можна відчути будь-який рух. І от е, коли я в таких, в таких е, місцях зупиняю приманку на одну-дві секунди більше, е, я відчув, як хтось так трохи-трохи потягнув. А, Я вже із досвіду знаю, що е, взимку, коли холодна вода, риба, е, хижак не ганяється так швидко і е, треба трохи почекати. І дивлюсь на кінчик, і так кінчик як на фідер, так раз, другий, третій. І після третього разу я вже потягнув ка- на себе, і він був там.